Всім привіт і слава Україні! Приїхав я сьогодні на таке місце в лісі, де я знаходив багато срібних монет і царських, і радянських. Вирішив пройтись так, щоб далеко не їхати, зайшов в ліс. Отака в мене сьогодні буде природа. Дуже люблю я такий ліс. Немає ні зарослів, нічого. Ходи спокійно собі і шукай, аби були знахідки. Вперед. І як ви думаєте, яка в мене сьогодні перша знахідка? А от така. <laughs> Хтось спускав сік в таку здоровецьку банку з жолобком і не забрали. Там вже дивись, скільки жучків всяких подохло. <laughs> Така знахідка. Ну, а якщо серйозно, перша знахідка в мене попалась отака. Гудзик. Царський гудзик. Але що цікаво, дивіться, тут стара яма, тут стара яма. І між ними ще одна. Напевно, там теж були гудзики. Так. Лисий. А тут що в нас? Так. Коротше кажучи, ще нитка навіть залишилась. Якісь написи є, але нема чого їх чистити. Вдома почищу, подивлюсь. Ходжу біля такого пагорба. Вже трошки познаходив. Так, нічого цікавого, в принципі. Попалась така якась фіговина. Якісь зацепи були, бачу тут ось. Щось таке. Потім гудзик такий від джинсів.
Так, що це? Якась троячка вроді би вбита. На 30-й рік. Потім копійка 73-го. І попалась ще ладанка. Ну, алюміній. Обломане вушко. Коротше, щось таке. І тільки що ще вилетіла така величезна пломба. А пломба у нас отака. Отака. Якась. Так, з якого міста? О, швейцарська. Город. Хто? Копає чи що? Коротше, щось непонятно. Копай город чи що? Щось таке. От така знахідка. Йдемо далі. Знахідки помаленьку йдуть. І я за ними йду. Дуже добре ходити. Аби ще цікаві були знахідки. Так, дивіться, який був сигнал. Думав, що пробка, та й не знімав, бо тут і жолобків багато алюмінієвих, і пробки. Так, підковернув, а там щось терчить. Що це таке? А, це пряжка якась. Це якась. Колись я таких. Ні, я таку не знаходив, я знаходив тільки оцей кусок. Це ціла. Так, от пісочний сохран, як кажуть. Дивіться, навіть терти не треба. Пісочок старий все.
Цікава пряжка. Ще були знахідки в мене. Такі, що не можна і не показувати, в принципі, але покажу. Такий гудзик попався маленький. З якірцем. І два совєтика. Ну так то. Поки що так. В лісі така засуха вже, в принципі, 2 неділі десь не було дощів. Але на грибочки поглядаю тако трохи. Всі засушені. А тут йду-йду. І тут такий опа, стоїть білий. Дивіться, який. Класний. Це вже осінній. І ще були в мене дві знахідки. Я зразу думав, що це якась фігня. А потім дотерся та й побачив, що <clears throat> тут якісь цифри і букви. Може, це якісь ініціали чи що. Навіть не знаю, що це і звідки. Та й коротше попалась така завитушка цікава. І ще якась пломба, ну така зализана. Видно, що вроді би царська. Може, рік побачу, але навряд чи. Ні, видно хрест всередині. І так, коротше, дві такі знахідки були ще. Вийшов на таку дорогу, думаю, трошки по дорозі пройду. І зацепив такий сигнал. Цвітний з чорним був. Раз підкопав, теж такий самий. Але як викопав, як то монетний. Так, якщо монетний, то радянщина. Ану. А, гудзик. Знову гудзик. А чого він чорне віддавав? Зараз я подивлюсь, що це. Коротше, <clears throat> нічого цікавого. Не відчищається, не хочу я її зараз дерти там. Такий обичний гудзик. Ще я такого прикола не бачив. Дивіться, як дерево зрослось. Одне з одним. Ще такого ніколи не бачив. І це ж не гіляка.
Дивіться, як прикольно. Це ж третак. Як це так вийшло, інтересно. І таке напікати можна. Дивіться. Краснюк. Яка катушка. Який краснюк. Так. Була ще одна знахідка. Ну, не знімав, коротше, вбитий царський копійок. Патіна зразу облупилася. Коротше, таке нещастя. Навіть рік не видно. Пролазив вже майже 3 години. І йдемо далі. А це вже попалась цікавіша знахідка. Я вже трошки її тернув чуть-чуть, щоб побачити, чи є смисл знімати це. Там трошки видніється. Патіна, як завжди, лупиться. Коротше, до такого я її дотер. Тут як то чи церква. Отаке. І тут отаке. Ще була одна знахідка. Отака ще. О, отакі поки знахідки. Камера мотор. Зловив я верховий чистенький сигнал. Думаю, спробую викопати так. В принципі, верховий може бути ходячка. Але цікаво. Так. Навіть занадто верховий. Так. Верховий. Ані хрена не викопав. Десь тут. Зараз пробка. Ну, витягнув. Отут щось.
Що там у нас таке? О, монетка. Що, ходячка? А який хрен? 50 копійок. А рік 92-й. Так, як я й думав. Так, знову попався чистий сигнал. Десь, десь. А, тут. Щось вже не дуже чистий. Ні, так чистий. Коротше, може гільза бути. А може п'ятачок радянський, ранній. Так. Блін, з тими корнями. Так, ще раз копну на всякий цей самий. Так, що у нас тут? Що, не викопав? Ні, ви. Так, щось напікав. Є, є, де? О, монетка. І в нас що це? Якийсь царьок, мабуть. Ух ти, йоханий бабай. Дивіться, що. Ух ти що. П'ятак. П'ятак вгадав, але я думав радянський. Супер, це ж Рейх. 5 рейхпфенігів. А стан який? Це ж цинкова монета, вони обично вбиті. 41-й рік. Оце то клас. Хм. Не часто вони такі попадають. Супер. Ух ти. Йдемо далі. Так, щось цікаве, залізне під корнями знайшов. Не знаю, може якась фігня, але таке треба знімати. От таке щось. На щось похоже. Може якийсь штик, а може і ні.
Підкопав, але ще не виймав. Тут якась балямба. А ну-ка, ну що це у нас? І що це? Херня. Думав, справді щось цікаве. Якесь таке чудо. Таке буває. Вже в лісі темніє. Була в мене ще одна знахідка. Дуже була би цікава, якби була ціла. Попався отакий царський замочок. Без верха. Латунний. Там ще якісь полоски. Прикольна знахідка, але якби була ціла, було б супер. І напевне на сьогодні буде останній сигнал, який би він не був, але вроді би знайшов такий більш-менш. Побачимо зараз, що вже у нас в кінці випаде. Щоб не було, а це кінець. Так. Прикріплю потім всі знахідки, які знайшов сьогодні. Не викопав. Вставлю фото знахідок, бо там виймати не хочеться мені їх. Позасипав ними рюкзака. От в кінці і щось попадеться зараз. А попадеться в нас. Попалось і випало. А от. Коротше, якась фігня. Напевне, свинець. Так, ще більше стемніло, але налапав. Дивіться. Я думаю, що це монетний сигнал. Так, десь є. Темно капець. Витягнув чи ні? Витягнув щось. Да, монетка. Мідь. Хтось почав кричати в лісі. Чого так темно ходити? Це копійка Олександра. Фокус не береться даже. Коротше, копійка Олександра. На цьому все. До зустрічі на каналі. Пока-пока.